Шановні колеги, зараз відбудеться прес-брифінг речника Адміністрації Президента України з питань проведення антитерористичної операції. Прошу до слова полковника Олександра Мотузяника.
Доброго дня, шановні друзі. Днями сили антитерористичної операції поінформували представників спостережної моніторингової місії О Б С Є про зосередження ворожих танків та самохідних артилерійських установок калібром понад сто міліметрів бойовиків, розташованих у районах Сокільників, Гольмівського та Донецька. За даними військової розвідки, морально-психологічний стан бойовиків, які входять до так званого першого та другого корпусів під керівництвом російських кадрових офіцерів, є вкрай низьким. Незадовільне харчове, харчове та фінансове забезпечення призвело до зловживання алкоголем та наркотичними засобами, внаслідок чого збільшилася кількість хаотичних обстрілів бойовиками як своїх позицій, так і позицій сил антитерористичної операції. Окрім того, розвідка доповідає, що російське окупаційне командування розповсюджує чутки про можливий наступ української армії. Це робиться для того, аби спровокувати Збройні сили України, а також вирішити проблему житла для бойовиків на зимовий період. Утім, дана інформація абсолютно не відповідає дійсності. Україна суворо дотримується перемир'я та виконує мінські домовленості. Зараз до вашої уваги хроніка подій, які сталися за минулу добу на сході нашої держави. На Луганському напрямку вчора було спокійно, за винятком двох випадків ведення бойовиками неприцільного вогню по наших позиціях поблизу селища Троїцьке. Там незаконні збройні формування відкривали вогонь з крупнокаліберних кулеметів.
На Донецькому напрямку кількість обстрілів за добу помітно збільшилася порівняно з минулим періодом. Вчора тридцять один раз бойовики відкривали вогонь на Донецькому напрямку. Відновилися ворожі обстріли в районі Світлодарської дуги. Поблизу селища Луганське противник відкривав неприцільний вогонь із крупнокаліберних кулеметів чотири рази. Також більше півтори години тривала провокація ворога із використанням стрілецької зброї поблизу селища Кодема. На північ від Горлівки бойовики впродовж доби відкривали вогонь з крупнокаліберних кулеметів, а після заходу сонця обстріляли українські позиції поблизу Зайцевого та Майорська. При цьому вони використовували міномети калібром вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Противник також провів дві збройні провокації поблизу Верхньоторецького, при цьому застосовував стрілецьку зброю. Обстріли тривали загальною, загальним часом близько п'ятдесяти хвилин. В районі Донецького аеропорту вчора було зафіксовано сім ворожих обстрілів, під час яких ворог застосовував гранатомети, а також крупнокаліберні кулемети. Поблизу Мар'їнки вчора противник тричі порушив режим тиші, при цьому застосовував ручні гранатомети, а також стрілецьку зброю. На Маріупольському напрямку ворог проявляв активність впродовж доби після заходу сонця, здійснивши два короткотривалі прицільні обстріли українських позицій поблизу Широкіного, при цьому використовувалася стрілецька зброя. І за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовослужбовець не загинув, однак один військовослужбовець Збройних сил зазнав поранення. Українські правоохоронці затримують бойовиків, а також їх спільників. Служба безпеки України затримала коригувальника артилерії бандформування так званої Д Н Р. Зловмисник спостерігав за рухом українських військових автоколон поблизу селища Новгородське. Здобуту інформацію він передавав ватажкам бандитів для подальшого врахування під час обстрілів українських позицій, а також мінування доріг. Також поліцейські у Лисичанську затримали раніше судимого мешканця Алчевська, члена бандформування так званої Л Н Р. двадцятишестирічний бойовик зі зброєю в руках здійснював незаконний огляд транспорту та громадян у тимчасово окупованому місті Зоринськ Перевальського району, що на Луганщині. А у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року він спільно з громадянами Росії брав участь у бойових діях проти Збройних сил України неподалік Дебальцевого.
Окрім цього, співробітники Служби безпеки України виявили схованку зі зброєю поблизу селища Покровське Артемівського району Донецької області. Оперативники вилучили протитанкові та протипіхотні міни. Також у схованці було знайдено пристрій для виготовлення розтяжок, дроти, запалювальні ракети та запали. Збройні сили України передають гуманітарну допомогу жителям прифронтових селищ та міст. Офіцери групи цивільно-військового співробітництва спільно із волонтерськими організаціями доставили медичні препарати та ліки до міських лікарень Мар'їнки, Курахового та Красногорівки. Військовослужбовці також передали засоби гігієни, харчові продукти багатодітним сім'ям, які проживають у Красногорівці. Окрім того, офіцери групи забезпечили супровід представників місії О О Н у селищі Піски з метою налагодження контактів з місцевими мешканцями. Шановні друзі, це вся інформація. Чи ще запитання, уточнення, прошу?
Людмила Голоднік, П'ятий канал. Пане Олександре, так поточніть все ж таки, скільки за попередню добу взагалі бойовики порушували режим тиші?
За добу, що минуло, зафіксовано тридцять п'ять ворожих провокацій. Більшість з них припадає на Донецький напрямок, це тридцять один, по два напрямки на Луганському та на Маріупольському напрямках.
Колеги журналісти, чи є ще запитання або якісь коментарі? Якщо ні, то дякуємо за увагу. Дякуємо, пане полковнику.
Дякую, на все добре, до побачення.
Черговий брифінг речника адміністрації з питань АТО відбудеться.